Які продукти обожнюють паразити? Найчастіше нас чомусь тягне на таку їжу. І якщо ти помічаєш, що ти ніби нормально харчуєшся, ніби наїдаєшся, але після основного прийому їжі тобі прям ну дуже сильно хочеться солодощів і саме от цих продуктів, які я назву, то сто відсотків у тебе всередині є паразити. А це солодощі, сухофрукти навіть, випічка, газовані напої, алкогольні напої, тобто все, що містить дуже багато солодкого, цукру, все, що, наприклад, смажене, жирне, калорійне, от якраз на таку їжу нас підсвідомо навіть тягне, от якщо є в нас якісь паразити в кишечнику. Я знаю, про що говорю, оскільки сама мала залежність від солодкого і дуже часто тягнула на таку їжу, поки я не пройшла цю очистку, я навіть не одну пройшла її, щоб позбутися тяги до такої їжі. Тож за наявності симптомів паразитів я раджу проходити регулярно очищення організму.